Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні «Епіцентр-Подоляни» з рахунком 3-0 переміг тернопільську команду «Поліція охорони ЗУНУ Динамо». І поруч зі мною головний тренер команди Маріуш Сордил та центральний блокуючий Володимир Остапенко. Володимире, вітаю вас з перемогою. Як вам сьогоднішній матч?
Ну, це перший матч після травми, і він мені був потрібен для того, щоб впевнитись в тому, що я більш-менш прийшов в гарну фізичну форму, дав мені впевненість на наступні матчі. В цілому матч ми зіграли непогано, ми виконали головне завдання, виграли 3-0 і працюємо далі.
Дякую вам. Маріуше, що ви можете сказати? Як вам гра?
Я дуже задоволений, що ми виграли і що Вова повернув на майданчик. Ігра була так, як ми думали перед ігром, як буде. Нічого більше не можемо сказати. Браво для хлопців.
Як вам гра сьогоднішнього MVP матчу Лібера Гордина?
Я думаю, що для всіх сьогодні була гарна, гарна ігра, тому що у нас на атаку багато відсотків. Горден також після травми кожна ігра є краще. Так, ну, сьогодні треба сказати, що всі заграли так, як треба.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякуємо.